Всім привіт! Мене звуть Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders, допомагаю власникам ай ті-компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою LinkedIn. Сьогодні ми поговоримо про те, як е, провідні ком- та компанії, як Google, LinkedIn та інші, оцінюють успіх своїх інженерів. Справа в тому, що вимірювання продуктивності розробників набуває все більшої актуальності в умовах жорсткої конкуренції на ай ті ринку. Тобто компаніям потрібно максимально ефективно використовувати свої інженерні ресурси, ну і, звичайно, шукати якісь оптимальні підходи до оцінки ефективності своїх розробників. Ми зараз розглянемо, <clears throat> які метрики продуктивності використовують технологічні гіганти, як Google, LinkedIn, Microsoft, Peloton, та подивимось, які метрики використовують компанії меншого розміру, там, від, умовно, від ста до тисячі людей. Порівняємо їх та зробимо висновки, а які метрики будуть найбільш цікавіші для вашої компанії. Отже, такі гіганти використовують е, декілька типів метрик, наприклад, якісні та кількісні метрики. Ну, наприклад, е, легкість delivery, швидкість експериментів, стабільність сервісів, задоволеність розробників, час виконання розробки. Зазвичай відстежується від п'яти до десяти різних метрик одночасно. Давайте подивимось, як це робить Google. У Google має е, окремий відділ, називається він Developer Intelligence, в якому працює більше п'ятдесяти аналітиків та дата-сайентистів. Їх основне завдання – збирати дані про продуктивність розробників, аналізувати їх та готувати регулярні звіти та ідеї щодо покращення результату. <clears throat> За останніми даними з щоквартального звіту, в Google виділяють три ключові виміри продуктивності. Перший – швидкість, тобто відстежується середній час виконання задач, кількість задач на розробника на тиждень, час виходу оновлень. Наприклад, за останній рік вони збільшили показники на приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків, до речі. А другий тип показника виміра – це легкість. Аналізується рівень задоволеності процесами та інструментами шляхом регулярного опитування та інтерв'ю. За той самий період рівень задоволеності виріс з сімдесяти восьми до вісімдесяти п'яти відсотків. Якість. Відстежується процент дефектів, виявлених на етапах тестування та після виходу продуктів. Частка дефектів на етапі тестування, частка виявлених дефектів зросла за той період. Також використовуються м, якісні, якісні методики опитування, інтерв'ю, фокус-групи. Тут важлива штука. <clears throat> Справа в тому, що найважливіше, щоб при опитуваннях, а не при фіксації якихось конкретних результатів, люди відповідали щиро, тобто, щоб вони розуміли, що їх відповідь не вплине на фінансові результати їх роботи, бо тоді вони будуть намагатися маніпулювати цими показниками для того, щоб показати свою корисність і так далі. Тобто, коли є жорсткі показники, які ви моніторите за, за допомогою зовнішніх систем, час виконання, швидкість, кількість і так далі, це окей. Але коли ви опитуєте, дивіться, щоб формулювання питань та взагалі завдання, які ви ставите, не були такі, що вони людям, а, що люди розуміють небезпеку щирої відповіді. Да? Тобто ви не маєте не преміювати за відповіді, ні, <laughs> ні, ні карати за такі відповіді, розумієте? Це важливо. Ідемо далі. Давайте подивимось на підхід LinkedIn. Він, в LinkedIn функціонує цілий відділ, називається він Developers Productivity, що складається з тридцяти фахівців. Вони аналізують дані за такими напрямками. Значить, щоквартальні опитування розробників щодо процесів та інструментів. Тобто це фактично N P S Net Promoter Score. Ви його зустрічали, на наскільки ви порекомендуєте там, умовно, своєму другу. Да? Це в бі ту сі так працює. Да? В бі ту бі це може бути, наскільки ви задоволені таким-то, таким-то процесом. Да? N P S. А друге, це система зворотнього зв'язку від команд, тобто які зауваження є по командах. Третій блок – це автоматичні метрики. Час збірки, частота релізів, процент помилок. Наприклад, за останній період у них час збірки скоротився на двадцять відсотків, що досить непогано. А, і такий спосіб зібрані дані дозволяють LinkedIn ефективно відстежувати динаміку та вчасно реагувати на проблеми в продуктивності команди. Давайте розглянемо, як це працює в компанії Peloton. В них вони фокусуються на чотирьох ключових напрямках. Перший – це engagement, тобто рівень залученості, рівень задоволеності розробників роботою в компанії. Такий happiness, да? <laughs> Happiness indicator. До речі, в минулому році він зріс на п'ять, зріс на п'ять відсотків, що досить немало, і склав вісімдесят сім відсотків. Швидкість, тобто це час виконання, частота розгортання нових деплоїв і так далі. Третій – якість, тобто відсотка, відсоток успішних деплоїв, він відслідковується, ну і відносно робиться оцінка ефективності команди. Стабільність, тобто кількість інцидентів на тисячу користувачів, тобто цей показник має знижуватися. Давайте розкажу трошки про нас. Ми, звичайно, хоч ми, ми не займаємося безпосередньо розробкою, але у нас є також delivery, delivery лідогенерації, і нам також дуже важливо на, було вибудувати процеси для оцінки ефективності наших співробітників. Тому тут ми використовуємо поєднання кількісних та якісних методик. методик. З кількісної сторони ми аналізуємо е, обсяг виконаної роботи в одиницях продукту, да, відсоток завдань, виконаних вчасно відповідно до поставлених критеріїв, та кількість помилок та виправлень у, у роботі. З якісної сторони ми звертаємо увагу на рівень професійних навичок, тобто hard skills, soft skills і так далі, дотримування вимоги стандартів якості роботи. І от, власне, така комбінація дає можливість об'єктивно оцінити внесок кожного співробітника в загальний результат. Це допомагає нам ефективно управляти продуктивністю та е, розвитком персоналу. Скажу так, що коли ми впровадили персональні плани додатково до планів компанії і планів відділів, персональні, персональні плани розвитку, то е, це допомогло нам всім, і співробітникам, і керівництву компанії, зрозуміти, які можливості в наших співробітників є для особистого розвитку. І ми поєднали роботу в компанії не тільки з, а, з, з тим, щоб людина могла заробити собі гроші, да, з гігієнічними певними факторами, да? А ми поєднали їх з цілями особистого розвитку. Тобто ми знайшли зв'язок, як досягнення цілей компанії допомагає нашим співробітникам досягати особистих цілей. І це крута історія, тому що от тоді почала, почала працювати команда. Тоді люди зрозуміли, що разом ми досягнемо більшого, що нам потрібно комбінувати свої зусилля, треба відмовлятися від нерозумних речей, від того, що від неефективних речей, та виносити більш ефективні, ефективні речі вперед. Да? Давайте подивимося, як працюють компанії середнього розміру. Це компанії, компанії по розробці також. А, значить, скоріше за все, частіше за все, використовуються такі показники продуктивності: легкість доставки, це час виходу нової функції, залученість розробників і витрачений час, витрачений час на виправлення дефектів завдяки там, наприклад, поліпшенню процесів тестування. Важливо сказати, що м- компанії різноманітні, тобто компанії використовують, кожна не має певного стандарту, і кожна компанія встановлює стандарти для себе. Це залежить, я думаю, ще й від специфіки індустрії, з якої, з якої компанії працює, бізнес-моделі і так далі. Да? Але важливо широко використовувати якісні методики. А, до речі, цікаво, що деякі компанії роблять акцент на вимірювання фокусного часу, тобто безперервної, без, безперервної глибокої залученої роботи над проектом. От, наприклад, Stripe та Uber використовують конкретні показники, такі як кількість днів з достатнім фокусним часом, в той час як інші вимірюють його в рамках опитувань розробників. Ну, є різні унікальні методики, такі як коефіцієнт адопції, там у компаніях DoorDash, наприклад, частка розробників, що активно використовують продукт чи сервіс, кількість технічних документів на розробника, оцінка, це в Uber, оцінка дотримання практики попередньої документації, швидкість експериментів тощо.
Важливо ем, використовувати певну методологію при ем, виборі власних метрик. Ну, наприклад, спочатку визначитися, які цілі, тобто goals, signals and metrics. Да? Тобто спочатку визначити цілі, потім сигнали, що про їх досягнення, нарешті обрати відповідні метрики. Ну, фактично, це може бути, наприклад, бізнес-вплив проєктів, там три категорії: бізнес-вплив проєктів, продуктивність систем та ефективність інженерної організації. Нема універсального підходу, ви маєте, ви можете або скопіювати вже існуючі підходи і оптимізувати е, їх для себе відповідно до тих завдань, які стоять перед вашою, перед вашою командою. Тому будьте гнучкі, е, контролюйте ефективність роботи своїх розробників, от, а ми допоможемо вам зробити так, щоб у ваших розробників була робота. Бажаю всім нових великих контрактів. До скорої зустрічі. Пока-пока.